Дмитро Шевчук, засновник громадської організації «З'єднуємо», підприємець, вчитель з карми, провідник у практику цвяхостояння. Вивчає буддійську філософію в Інституті азійської класики. Освіту здобував у Херсонському національному технічному університеті. Неодружений, захоплюється воркаутом та бігом. Життєве кредо – будь-хто може стати будь-ким. Інші можливості безмежні.
Дмитре, що робить ваша громадська організація, кого, з ким вона з'єднує?
Ну, по-перше, наша громадська організація, вона культивує добро і любов в звичний, в звичний, максимально доступний спосіб кожній людині. Ми поєднуємо волонтерів, які готові допомагати самотнім стареньким із цими ж самотніми старенькими. У нас в країні лишилось дуже багато людей в такій соціальній ізоляції з різних причин. Починаючи з ковіду, починаючи з тим, що там родина виїхала, або якісь інші трагічні, більш трагічні історії, коли людина опиняється на самоті. І так складається, що ця людина відчуває себе непотрібною, відчуває себе самотньою. І ті, хто нас знаходить, звертаються в нашу організацію. Ми, з іншого боку, шукаємо, готуємо, інструктуємо, контролюємо діяльність волонтерів, які спілкуються. Це формат телефонної дружби. Коли е, волонтер телефонує і питає, як ви, один раз на тиждень, одній людині. І важливо, що у нас один самотній, один волонтер. І це формує певний емоційний зв'язок для самотньої людини. Це відчуття, що ти комусь потрібен. Це відчуття наступає через певний час спілкування, наприклад, там, через два-три місяці, бо люди на близьке спілкування не дуже швидко йдуть, треба, ну, відчути, розкритись, але коли вони вже розкриваються, то там у нас неймовірні історії, неймовірний зворотній зв'язок про те, як людина стає щасливішою і змінюється якість її життя тільки через те, що один раз на тиждень їй хтось дзвонить і питає, ну як ваші справи? І діляться своїми, <clears throat> і діляться своїми якимись історіями.
То це тільки телефонні розмови, я правильно вас розумію? Чи в люди, волонтер і старенька людина, вони знайомі між собою, вони бачаться?
Так, вірно. Це більше у нас такі виключення, коли бачаться, бо волонтери у нас знаходяться по всьому світу. Ну, більшість з України, але по всьому світу. І е, ну, так, моя особис... моє особисте спостереження, що якраз люди, які знаходяться за кордоном, вони якось, ну, більше готові допомагати. Ну, просто через те, що вони не знаходяться в цьому полі, де, де ми живемо, і вони готові допомагати. І тому, да, в них є, да, в них є ресурс, вони більш спокійніше там себе почувають, але також багато з України.
У них є ресурс на це сформований.
Є, коли в нас е, самотні з одного міста, то вони інколи зустрічаються, але от то, як у нас прописані регламенти, е, інструктаж, це все під телефонні розмови побудовано. Тому що е, ну, один із е, аргументів в тому, що ми як організація також несемо відповідальність за цих людей. Вони звертаються до нас, довіряючи нам, але ми не завжди можемо перевірити волонтера фізично. Тобто ми не можемо перевірити, ми беремо там паспортні дані, вони підписують, підписують договір, але ми не можемо волонтера перевірити фізично. Тому ми так все будуємо, щоб це було саме телефонне спілкування. А вже коли вони з часом спілкуються, то вже один до одного може в інше місто з'їздити, ну, вже...
А чи завжди тільки волонтер телефонує до старенького? Якщо, до прикладу, у літньої самотньої людини є гостра потреба зараз, цю секунду з кимось поговорити, зокрема з волонтером, з яким вона вже якийсь час спілкується.
Так. Так.
Uh-huh. І вона не чекає ось цього, там, вони зв'язуються по середам традиційно, допустимо, так? Так? А людина хоче зараз подзвонити.
Так.
Чи можна вона це зробити і поспілкуватися?
Ви знаєте, людська психологія і зближення, вона має такі певні алгоритми, і вони достатньо типові. Ну, наприклад, те, що коли ми кажемо самотнім, ви теж можете телефонувати, вони все одно стісняються, тому що вони вважають, що ну, ну я, ну, так.
Літні люди не люблять заважати.
Так, так, так. Вони кажуть, да, вони кажуть, все ж починали з мого особистого.
Нав'язуватись.
Ну, і в мене також є самотня людина, з якою я, я е, спілкуюся. Наталя Вінямінівна, може, побачить мене тут, е, з Одеси, вісімдесят дев'ять їй років, і ми спілкуємося регулярно, вона, але вона стісняється дзвонити. Тобто вона мені сама позвонила, мабуть, за півроку один раз. От. І хоча я їй кажу, що якщо у вас є потреба, в неї ну, потреба часто, бо в неї хворі ноги, вона вдома сидить і вона от, ну, в одному просторі. І е, ми, як все відбувається? Волонтер заповнює анкету, е, потім е, є перший дзвінок. <clears throat> Ну, там його інструктують, є перший дзвінок. І от перший дзвінок у нас він ознайомчий, і ми рекомендуємо його робити не довше, ніж двадцять хвилин, для того, щоб розповісти, послухати людину, розповісти і взяти якусь паузу, щоб це не було зобов'язанням, що ти маєш спілкуватися з цією людиною, а ти маєш спілкуватися тільки з цією. Відчути. Якщо ти відчуваєш, що ви готові зближуватись і продовжувати, ви дзвоните, ви вже телефонуєте наступного тижня. Там розмова може вже бути більше. І далі вже за, за відчуттями. Далі вже у нас все йде тільки по любові. Ну, я так називаю. У нас вся команда, у нас велика команда волонтерів, які організовують діяльність проєкту. І, в принципі, він такий, бо прийшли ці люди і допомагають, і роблять. І е, я завжди кажу, що у нас все по любові. Ми не маємо робити через силу, бо ми зобов'язані, бо так прийнято, бо хороші роби, робити справи. От людина, якщо вона розуміє, як світ працює, що віддаючи, ти насправді отримаєш більше. Якщо вона розуміє, як світ працює, то вона іде в це і робить це від чистого серця, від душі. Якщо вона розуміє, що ну, типа, не йде, то окей, можна поставити на паузу або відмовитись від цієї діяльності. Для нас якби все окей. От, тому, сподіваюся, відповів на ваше питання.
А ось, а ось ця схема, що один волонтер, одна людина, яка потребує, вона, звісно, є дуже чесною, тому що волонтер, ну, скажімо так, не розпилюється, да, на дуже багато таких людей, але, але вона тягне проблему, що, скоріше за все, бажаючих, потребуючих літніх людей буде більше, ніж волонтерів, скоріше за все.
Так, так.
Яка статистика у вас? Яке співвідношення волонтер?
Так. Це, до речі, дуже, дуже цікаве питання в плані е, історії. Хотілося б розказати перед історією. Коли я починав цей проєкт, я починав його сам. Ну, думаю, я зараз почну, якось, ну, зробив гарячу лінію, почали публікуватись в газетах, зробив інстаграм-сторінку. Думаю, ну зараз хтось звернеться, і я потім буду шукати волонтерів. І звернулось двоє людей, буквально там за, за пару днів. Я тоді почав шукати людей, хто готовий допомагати. І так вийшло, що в якийсь момент це відбулося дуже швидко, в рамках одного місяця бажаючих допомагати стало дуже багато. Не було стільки кому допомагати, як... І тоді я зрозумів, що треба розворачувати <laughs> діяльність. Я повірив в, знаєте, як в добро цього світу, в любов, що насправді я сам не думав, що буде така історія, коли просто стала черга, давайте я буду допомагати. А, і ці ж люди, вони потім сформували костяк команди, яка, який зараз продовжує. Але зараз, і, і ми проживаємо різні періоди. Більше самотніх, більше волонтерів. І в нас воно змінюється. Зараз ми знаходимося в періоді, коли у нас більше самотніх. Тобто ми вже знайшли алгоритм, як шукати цих самотніх, бо їх шукати непросто. Літні люди не сидять в Інстаграмі, не сидять в Телеграмі. Це не просто включити таргетовану рекламу, щоб вони заповнили заявку. Це інші, більш креативніші офлайн способи. Ми знайшли ці способи, і зараз в нас, нам, ми потребуємо волонтерів. Насправді зараз у нас період, коли волонтерів менше.
У мене є ще два питання, часу не так багато, але я на них дуже хочу почути відповіді. Перше, це е, чи ви виступаєте і ваші колеги-волонтери е, посередниками в таких ситуаціях, коли, до прикладу, літній людині, вона, спілкуючись, жаліється, що ось щось там трапилося, не знаю, з котлом,
Так.
Прорвало трубу.
чи прорвало трубу, а вона не знає, куди дзвонити, а що, як допомогти. Чи ваші волонтери можуть в цей момент включитися і подзвонити профільну службу, або скоординувати, допомогти комусь там, голові О С Б Б, ну не знаю, якось в...
Наші волонтери не тільки це можуть, вони можуть навіть зібрати на котел гроші.
взяти.
Це реальна історія, ви прям попали в точку.
Угу.
Це один із перших нас самотня. Вона казала, мені це пічку купити на зиму, чи котел, я не пам'ятаю, що там точно було. І наша волонтерка, вона, вже точно не пам'ятаю, чи вона збір, чи вона сама купила, купила цю пічку. Насправді так і є. Дуже часто і мої самотні питають, Щось, щось от такого, от такого характеру. І волонтери також шукають, ну, бо це ну, сучасні люди, які дружать з гаджетами, розуміють, що де як знайти, на відміну від людей похилого віку. Вони це роблять. Але це не є якоюсь, ну, якби службою підтримки, чи як це правильно сказати.
Угу.
Це особисте спілкування. Я би це навіть назвав як формат, знаєте, як бабуся і внучка. Тобто це, це більше отак, що можна позвонити по-дружньому, сказати, ой, в мене тут щось не виходить, я тут щось наклацала, що зробити? І тоді е, допомагають.
Ну і на фінал скажіть, як вам працюється в еру е, великої кількості телефонних шахраїв, тому що ж зараз всі телефонні дзвінки сприймаються критично і скептично.
Так. Так.
Тільки хтось дзвонить, починає представлятися, я такий-то, такий-то, хочу вам щось допомогти, людина одразу ставить блок ментально, навіть психологічно.
На жаль, це правда, і для мене це стало відкриття, коли я звертався в газети і розповідав ідею проєкту, і що ми це робимо, то мене питали, а хто це робить? А навіщо? А напишіть, а розкажіть. Бо в газетах вони також е, ну, контролюють цю історію, і один із редакторів мені сказав, що зараз два типи шахрайства – це картки, дані карточки, продиктуйте номер, там і зворотні цифри, і другий тип шахрайства – шукають нерухомість. От, для мене це стало, думаю, таке існує зараз, і, на жаль, на жаль, так. Е, як працюється? Ми цього не відчуваємо, тому що, скоріш за все, ті, хто побачили наше оголошення, вони можуть просто нам не зателефонувати. Ну, подумати, от так, як ви кажете, що це якась, можливо, схема не, неетична, і не зателефонувати. Але були люди, які телефонували і от так говорили, а хто ви, а чого, а ні, ой, я сумніваюсь, мені треба з кимось порадитись. І вони в ітогі відмовлялись, бо вони не вірили, що це дійсно працює так, як працює.
Ну, ми не можемо, звісно, не дати можливість вінничанам і всім, хто дивиться цю програму, доєднатися і стати волонтером.
Так.
І зараз на ваших екранах з'явиться ку ар-код, за яким ви попадаєте, потрапляєте на анкету волонтера, де ви зможете реалізувати себе в цьому. Ось, на ваших екранах. Даємо кілька секундочок вам стабілізувати свої екранчики і перейти на цю анкету. Друзі, коли як не сьогодні, не, де, не в день, Всесвітній день добра, зробити такий великий крок і зробити шедевр зі свого життя. Ну що ж, Дмитре, ми вам дуже дякуємо.
Дякую.
Якщо чесно, як виявилось, на цю тему можна розмовляти дуже-дуже довго, адже вона дуже розкриває
Дуже довго дам.
Це як телефонна розмова, яка може годинами тривати.
серце.
Так.